Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Подумайте про цього чоловіка, але якщо у вас немає, навіть не знаєте, хто це може бути, думайте тоді про себе. Сонечки мої, особливо ті, хто живе за кордоном. Рашистська Федерація витрачає великі кошти, розказуючи свою інформацію і займаючись пропагандою. Тому дуже важливо нам робити пости, говорити українською мовою. Я живу в Аліканте, я одна, хто розмовляє українською мовою серед моїх знайомих. Не знаю, дівчата, не любити свою батьківщину. Ви зараз скажете, а при чому тут це? Ну, тут навіть при тому, що нам треба якось е, показувати, ідентифікувати себе. А як за кордоном, якщо не мовою? Якщо я чую рашистську мову, то як я повинна реагувати? Вибачте, які б вони там деякі говорять, класні не були, хто були за кордоном. Вибачте за мої емоції, але я з вами, і все буде Україна, і перемога за нами. І так, люблю вас. Ви найкраще. Ви знаєте, коли помішала карту, був імператор, тепер імператриця. А-а-а! Термінове повідомлення про те, що ви пара. Він імператор, ну він каже, я став імператором. Чомусь у мене йде інформація, це вже з потоку, це не скаже, що він став імператором. Це людина, яка бере відповідальність на себе і приймає рішення. Тому що вас він бачить імператрицею, забуваю не, не горбитися, імператрицею, жінкою, або ви з ним вже маєте дітей, або він хоче від вас дітей, якщо не маєте, якщо це ваш вік дозволяє, зараз все дозволяє, в принципі, були б гроші. Е, він бачить вас жінкою. Ну, імператриця – унікальна жінка в житті чоловіка. Вона приходить раз і іноді більше не приходить. І що він ще хоче сказати? Ну, що ви, що ви в його серці, що ви найпотужніша жінка для нього, і значення ваше не можна перебільшити. Причому аркан помірність довгий час. Тобто він розуміє, що це не просто зійшлися і розійшлися. Мабуть, знов інформація з потоку, мабуть, ви зараз не з ним. А це про те, що довгий час ви для нього займаєте. Тобто кращі жінки, ніж ви, він не зустрічав. І розуміє, що не зустріне. Так, тут він хоче вам сказати, що він багато вів себе не так, як треба, щось виказував, йому щось багато не подобалось. Е, він був егоїстом, любив тільки себе по дев'ятці чаш. Так. Так, і тут ви вкладалися в відносини в, в, ваші з ним. У вас було кохання, але він не робив, тут не, не було вибору, або ви не робили, все може бути, тому що ви імператриця, можливо, ви чия жінка, це таке ж теж може бути. Третій фактор, і що він хоче сказати? Колісниця, він рухається вперед, скоріше все, для, за вас, да, до вас, взяти шанс, шанс на відносини.